Не можна так.
Людмила Носуліч відпочиває в будинку неподалік пляжу в селі Світязь. Каже, кілька днів тому нечистоти виливалися з каналізаційного люка.
У нас є фотографії, які ми фотографували. Повністю дерьмо текло тако в ту калітку. І дітки йшли. Я, наприклад, виходжу, молодь матюкається. Думаю, чому це вони матюкаються? Розумієте, а воно тече.
На місці працювала комісія, де були представники Шацької селищної ради і фірми-підрядника, що будує централізовану каналізацію. Заступниця голови Людмила Єрофеєва каже, на території громади знайшли 10 несанкціонованих врізок в мережу.
Відкрили люк, вода чорна, брудна, ну, мало сказати, неприємний запах, вона просто смердюча. Воду відкачали і от після того, як каналізаційний колодязь відкрився, побачили, що є врізання від домогосподарства. Вони заробляють, але натомість ні селищна рада, ні бідне озеро тільки потерпає, а селищна рада не заробляє. Тому що ті люди, як правило, ну, порушують все.
Це приватне обійстя, де приймають туристів. Людмила Єрофеєва говорить, що його власниця незаконно під'єдналася до ще не працюючої мережі. Господарка Тетяна Сухініна коментує ситуацію так.
Врізку тут мені зробили самі хлопці, які проводили. Врізку зробили. Ну я як почула, що каналізації не буде, я просто закрила туалети всі. Це ґрунтові води, дощ пішов і набралася каналізація.
Куди оце дівається у вас все з туалетів, з душу?
В мене і септиків багато.
Да?
Септиків, та дуже багато септиків. Я можу вас всіх показати їх.
Угу.
Оце
Як часто ви викачуєте це все?
кожний день, почти кожний день.
Врізки у каналізацію комунальники заблокували, аби туди більше не потрапляли побутові стоки. Начальниця відділу контролю Держекоінспекції Ольга Мосійчук каже, що після отримання скарги працівники перевірять місця несанкціонованих витоків.
В такому разі відбираються проби ґрунту, проводиться дослідження, і якщо є перевищення встановлених нормативів або різниця між фоновою концентрацією і ділянкою ймовірного забруднення, то, звичайно, до відповідальності у вигляді і штрафу, і збитків будуть притягнуті і посадові особи, і, можливо, там юридична чи фізична особа, яка виявиться цим порушником.
Зараз будівництво централізованої каналізації в селі Світязь на завершальному етапі, говорить керівник проєктів підрядної організації Віталій Єльницький. Показує очисні споруди, в які вода потраплятиме з мережі. Каже, вони готові на 95%.
Це встановити аератори, насоси і так далі. Просто змонтувати це все поробити. Ми плануємо за місяць-два закінчити повністю. Зміниться викиди в екологію тих всіх нечистот, тому що на сьогоднішній день вигрібні ями вони не є такими, що забезпечують повністю довкілля гарне.
Зі слів селищного голови Сергія Карпука, коли мережа буде готова до запуску, до неї зможуть під'єднатися приватні будинки.
Будуть розроблені технічні умови, тому що це дороговартісний проект, там дороговартісне обладнання. І, звичайно, підключення мають вести спеціалістами, от, під чітким контролем. От. А зруйнувати те, що ще не збудовано, ну, ми допустити не можемо.
Сергій Карпук розповів, крім Світязя, нову каналізаційну мережу проклали у селах Пульмо, Гаївці, Мельниках та Шацьку. Проєкт на 6,5 мільйонів євро реалізовують в рамках транскордонної програми «Польща, Білорусь, Україна». Завершується він до кінця цього року. Павло Мельничук, Валентин Климович. Новини на Суспільному. Волинь.